Хмельничанка Аліса користується електросамокатом 2 роки. Дівчина каже, це заощаджує час на пересування містом на роботу і додому.
Власний, дуже задоволена, всім рекомендую. Єдине, що нам не вистачає, це доріжок для самокатів, тому що, наприклад, тут в центрі дуже важко їздити, тому що багато людей. Я розумію, що я зі своїм самокатом не зовсім тут доречна. Люди заважають мені, я заважаю людям, але немає альтернативи. У мене максимально 25, ну це можна тільки на прямій так розганятися.
Поруч із торговельним центром «Дитячий світ» – одне з місць для паркування електросамокатів. Депутати міської ради затвердили перелік земельних ділянок, усього їх 72. Більшість у середмісті, а також по 5 в кожному з мікрорайонів. Наразі хмельницькі комунальники повністю завершили облаштування паркувань. У сквері імені Степана Бандери теж нанесли розмітку білою дорожньою фарбою із зображенням електросамоката. Нині в Хмельницькому працюють 4 оператори прокату електросамокатів. У кожного від 50 до 250 транспортних засобів. До кінця місяця комунальне підприємство планує укласти з ними угоди.
Буде визначено кількість місць, сума проплати, абонемент плати за користування цими майданчиками. Вже затверджений тариф, затверджені години паркування, режим роботи цих майданчиків. Взагалі вони будуть користуватися постійно на протязі дня. Ми перші в Україні, хто запроваджував таку впорядковану систему електросамокатів, оренди їх, розташування по місту.
Порядок використання електросамокатів або гіроскутерів в Хмельницькому затвердили у липні 2023-го. Зокрема, заборонено паркування на тротуарах вужчих за 1,5 метри, на велодоріжках і зупинках, біля світлофорів чи на газонах. За дотриманням порядку поза межами паркувальних майданчиків стежитимуть працівники управління з питань благоустрою міста і муніципальної дружини. Торік внесли зміни до правил благоустрою громади.
Прописано відповідальність за те, що буде порушено місце розташування цих паркувальних електросамокатів поза межами паркувальних майданчиків або на зелених зонах. Штрафні санкції від 20 до 80 неоподаткованих мінімумів. Це десь в районі 340 гривень і до 1200.
Правила користування легким електротранспортом залишаються незмінними. Дітям до 10 років тільки у супроводі дорослих, з 16 на велодоріжках або тротуарах, але з обмеженням швидкості до 20 км на годину. У разі відсутності велодоріжок з правого боку проїжджої частини.
Деколи я спостерігав, що дуже неакуратно там десь ну, можуть побити, впасти, там, вдарити.
Літом класно, тому що літом у нас маршрутки, вони ужас просто. Це тролейбуси, та сама ситуація. Тобто лучше вже на самокаті.
Після нашої перемоги, кажуть комунальники, планують, що у разі паркування електросамокату поза межами майданчиків кошти з рахунку орендарів зніматимуться доти, доки він не опиниться у визначеному місці. Ірина Аріон, Микола Юрковський, Павло Романюк. Новини міста.